А тут він позвонив, його присипало, позвонив, щоб поміг йому вибратися з завалу.
А у вас постраждав будинок?
Та ні, одна шибка вилетіла, я з краю села живу. І я то прийшов сюди, допомагав йому. Трохи розгреблися. І що то. Та ДСНС приїхали, ну. Приїжджали, ДСНС були, і поліція, всі були.
Будинок не горів?
Ні, будинок не горів.
А попередньо, наскільки сильно він постраждав?
Та на 70%. Там всередині все завалено, все простінки, двері повикручувані, вікна, вон, бачите, ж немає, ні вікон, ні дверей. Простінки всередині попадали. На 70%.
Осколками його не побило?
Ні, трохи привалило кирпичиками.
Головне, що живий.
Та живий, дай Бог.
А він вже пенсіонер?
Да, 66 років. А так, прорвемося, да?